Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про медицину на фронті. Будемо говорити прямо зараз з бойовим медиком на позивний «Скіф» Володимиром Воліковим. Я вітаю вас, пане Володимире. Як?
Вітаю вас, пане Геннадію.
Слухайте, зі святом вас.
Вітаю всіх наших глядачів, слухачів.
Зі святом вас. Вчора було, було свято, тому вчора не бачились, бачу вас сьогодні, тому зі святом. Слухайте, я сьогодні ми будемо говорити за це, за, за медицину на фронті. Слухайте, я побачив, от відео, відео ширяться, де там ці миші. Ну, це якась жуть. Але ну миші, слухайте, ну я знаю, що миші з собою несуть. Що миші з собою несуть і всілякі там хвороби, таке інше. Цікаво, слухайте, які зараз поширені хвороби, з якими звертаються бійці? Що це таке? От що ми можемо, ну, уявити собі? Ну, погано, і, може там десь нема вода. То це шлунок, мабуть, там якісь оці миші, то це криси воші, там, і це, то от що, що, з чим звертаються? Яка біда найрозповсюдніша?
Е, давайте так, е, в цілому е, таке коло питань з цього приводу. Значить, е, з чим е, чаще за все? Е, перше, це так, так звана траншейна стопа. Що це таке?
Копа.
Це коли людина довгий час перебуває у вологому, холодному середовищі. Тобто окоп чи траншея, там вода, там висока вологість, мокрі ноги, мокрі берці, мокрі шкарпетки.
Угу.
І якщо температура від нуля до шістнадцяти, я вже не кажу про температуру, яка нижче нуля, і людина перебуває в такому стані більше десяти-шістнадцяти годин, починається так звана окопна або траншейна стопа.
Угу.
Далі. Це е, наслідки носіння бронежилету, так? Тобто навантаження.
Угу, угу.
Навантаження е, це і двадцять, і тридцять кілограм боєць на собі носить. І е, розвивається захворювання хребта, яке називається люмбоішіалгія. Це теж зрозуміло.
Як, як?
Люмбоішіалгія. Ну, це медичним терміном.
Ох, їх.
Це коли просто е, зсуваються диски, іде подразнення корінців е, міжпозвоночних, і виникає біль, біль, біль у хребті.
Ага. Угу. Угу, угу.
У попереку, е, може це буде седалічний нерв, Далі, якщо ми будемо брати зараз, у нас ідуть холода, почалася зима, то, звісно, зараз будуть превалювати е, респіраторно-вірусні захворювання.
Угу.
Це бронхіти, це може бути навіть пневмонія, це може бути грип. Якщо брати там теплу року, то будуть превалювати кишкові захворювання. Чому?
Угу.
Тому що брудні руки, е, не так часто є змога ті руки помити до води, і виникають е, різноманітні ентеріти, кишкові інфекції, гастрити внаслідок поганого харчування і, скажімо так, нерівномірного харчування.
Угу. Угу. Угу.
Навіть синдроми такі, як синдром, синдром, це коли іде виразковий гастрит, синдром, зараз, зараз навскидку, Мелорі-Вейса.
Угу.
Чому він виникає?
Ох, йох.
Тому що, наприклад, людина почувається себе погано, застудилася і починають їсти парацетамол тоннами, ібупрофен, да, знеболюючий, тоннами, а він дуже сильно впливає на слизову е, оболонку шлунка.
Ага.
І тоді може виникнути оцей синдром Мелорі-Вейса, тобто виразковий гастрит.
Ага.
Що торкається тих е, відео, де там миші, ну, скажімо так, особисто я з такими випадками не стикався, е, але я допускаю, що таке може бути, що е, у теплих е, якихось там бліндажах можуть заповзати ті гризуни, і дійсно вони є е, таким от небезпечним фактором, бо вони приносять до, досить багато небезпечних інфекцій.
Ага. Ага.
Але, ну, на моїй пам'яті таких випадків немає. От, е, інше питання, що з цим робити, тому що потруїти їх там не можна, бо можна і себе потруїти.
Угу.
Ну, таке, тут таке. Зараз особливо ми очікуємо на спалахи грипу.
Слухайте, пане Володимир, пане, пане Володимир, дивіться, от тільки, пане Володимир, хотів сказати, дивіться, от скільки там дві тисячі там двадцять три роки пройшло, а, а людство не може з мишами нічого зробити, розумієте?
Так.
Я стільки всяких приблуд бачив, там і інфразвук, і, і якісь там і хі-, хімічні історії, а, а, а воно не працює. Слухайте, а воно не працює. Ми ракети в космос запускаємо, старлінки, я не знаю, там штучні віруси там хтось розробляє, а миші, а з мишами нічого не можуть зробити. Це якась дивина, оце мене здивувало, розумієте?
Я думаю, що це внаслідок того, що природа пристосовується е, до навколишнього середовища. Як віруси можуть пристосовуватися, як бактерії можуть пристосовуватися mm.
Мгм.
до антибіотиків, так і наступає момент, коли антибіотик вже не діє. Я так думаю, що і гризуни те ж саме вони пристосовуються до цих випромінювань інфрачервоних, там, електромагнітних. Ну, і живий організм пристосовується.
Угу. Зрозуміло. Так, з, з хворобами розібралися. Травми. Слухайте, а, а що, які травми зараз розповсюдніші? Що це таке? Пулі, мі-, міни, уламки, снаряди, що, що це? Що, з якими травмами?
На, на початку, на, на початку агресії превалювали кульові поранення, коли дуже багато було стрілецьких боїв і багато було кульових поранень.
Угу.
Зараз це війна дронів, війна важкої артилерії, це снаряди, це міни. І зараз дуже багато е, поранень, які називаються е, уламкові або вибухово-уламкові поранення. Це дуже важкі поранення, тому що вони множинні, е, тому що вони часто супроводжуються ампутацією кінцівок. І дуже багато е, тако, таких ушкоджень, про які чомусь медики не дуже розповідають, але воно теж досить небезпечним. І таке ушкодження називають автографом війни.
А що це?
Це контузія.
А.
Дуже багато контузій. Якось на це не звертають уваги, тому що, ну, відлежався там добу-дві, та наче нормально, руки, ноги цілі, це ж не то, що там комусь щось відірвало, та я знову піду в бій. А контузія – це, ну, струс, струс мозку внаслідок ударної хвилі, так?
Угу.
І контузії дуже небезпечні м, своїми наслідками, які можуть виникнути і через місяць, і через три місяці, і через півроку.
Угу.
І от контузій дуже багато зараз.
Угу. Зрозумів. Так, слухайте, наступна історія. Ну, ви трохи почали за цю історію говорити, за холода, за холо... І, слухайте, обмороження. Я дивився інтерв'ю військових наших, і вони там розповідали. Ну, хтось там, як хтось пальці втратив, хтось там щось ще. Слухайте, що тут хочеться трохи користі якоїсь практичної. Що, як, як цього уникнути, як не втратити кінцівку від обмороження? Якщо, ну, я так розумію, там холодно, ну от окоп, от зима, ось мороз, ось ти, і ось друга доба, третя, п'ята доба, і ти от що, що робити, щоб не втратити кінцівки?
Що робити? Саме таке, саме, саме така проста порада. Дійсно, можуть бути ситуації, коли боєць знаходиться не одну добу у холоді. Сама проста порада – це рухати кінцівками. Навіть якщо у вас статична якась поза, намагайтеся рухати кінцівками, намагайтеся рухати пальцями.
Угу.
Я е, не кажу про відповідний одяг, я не кажу про те, що е, там, якщо мокрі берці чи мокра, мокрий одяг, його потрібно зняти, але бувають випадки, коли це просто неможливо.
Угу.
Е, тому саме просте, що можна радити, це рухатись. Що робити, якщо сталася така неприємна ситуація і виникло обмороження. Там воно є декілька стадій. Е, перше, що намагаються робити, розтирати уражене місце. Цього робити категорично не можна.
А як, почекайте, а як, давайте спочатку так, а як зрозуміти, що в тебе обмороження?
Обмороження, е, сама проста, е, перша така стадія чи перша ступінь, це бліда кінцівка, бліді пальці і е, порушується чутливість. Ви не відчуваєте пальці.
Угу.
Ви можете іми рухати, але ви їх не відчуваєте, і шкіра набуває такого блідого кольору. Тобто це вже є перша ступінь обмороження.
Угу.
І от в такому випадку не треба розтирати, бо можна ще гірше нашкодити.
Угу. Не треба.
Не треба намагатися а, засунути руку там в гарячу воду чи прикласти якусь там грілку. Цього теж не можна робити.
Ага, ага.
Чому? Тому що ви дуже швидко нагрієте поверхневий шар шкіри, а глибинні, е, глибинний шар, де є судини, які спазмовані внаслідок холоду, е, тепло до них, до них не встигне увійти, і таким чином ви ще е, гірше зробите ту ситуацію.
Угу.
Що робити в таких випадках? Якщо є змога, треба дати гарячий чай, наприклад. Якщо є змога, треба цю кінцівку е, знедвижити і мобілізувати. Е, ідеальний варіант – це зробити такий, е, ну, таку пов'язку із е, чогось теплого, бафом обмотати руку, наприклад, або шарфом обмотати руку.
Угу, угу.
Якщо є целофановий пакет, надіти отак після того, як ви обмотали руку, целофановий пакет, і тут перебінтувати, щоб утворився такий, як термос, щоб е, нагрівання руки було дуже-дуже повільним, дуже поступовим.
Угу. Зрозумів. Шуба, шуба, термос.
Е, якщо це загальна, е, загальне переохолодження, бажано укутати голову, шию тим самим бафом або термоковдрою, яка є в аптечці у бійців, укутати і знову зробити такий ефект термоса для поступового, поступового нагрівання поверхні шкіри.
Угу, це цікаво, цікаво, цікаво. Ну, і слухай, ну, пакети є повсюди. Хай буде менше таких моментів, але, але дуже слушна порада. Слухайте, оця...
Це такий підручний метод.
Угу. Слухайте, ну а ча історія ця розповсюджена? Ось така.
Прошу?
Розповсюджена ось історія з обмороженням кінцівок. Ну, тобто це не...
Так, звісно, звісно, звісно. Дуже є багато там різноманітних зараз таких пристроїв, як е, такі хімічні грілки. Це такі пакети, які треба постукати його, потрясти три хвилини, і він досить сильно нагрівається і тримає цю температуру там протягом від шести, по-моєму, до восьми годин.
Ага, оця. Ого.
Спеціальні є такі пакети для рук, для ніг. Але я ж кажу, що я даю поради, коли нічого нема під рукою, от що робити.
Угу.
Угу, я зрозумів.
От. Звісно, якщо такий пакет є, то треба його використовувати. Якщо ви відчуваєте, що у вас замерзли кінцівки, якщо у вас замерзли ноги, якщо волога, вологі берці, от, то е, треба цю таку грілку положити в берці.
Угу.
Якщо їх немає, дуже багато бійців використовують, е, тільки не смійтеся, жіночі прокладки.
А ну, чого сміятися?
Чому? Вони дуже добре беруть на себе вологу.
Ми бачили, так.
І от коли нема змоги нічого зробити, висушити ті берці або змінити їх, беруть цю прокладку, і вона поглина вологу.
Абсорбують, так.
І ще, ще є така е, методика.
Ну, цю, цю методику ми знаємо, я пам'ятаю. Це така розповсюджена історія. Ну, то воно дійсно абсорбує, воно менше за памперси, і воно, ну, на, на стельку наліпив, дуже зручно. Так, слухайте, наступна історія.
І воно діє.
Наступна історія. Штурмовики плюс сорок. Ну, де, подекуди і плюс сорок, сорок плюс і п'ятдесят плюс. Ну, це така ось ем, тема. Слухайте, ну я розумію, що це вже не хлопчики. Що це не хлопчики, з чим, во, во, з чим вони, і, і, з чим вони приходять до вас, з якими скаргами ці, ці, ці люди приходять?
Ну, якщо ми візьмемо людину сорок плюс е, в нормальному середовищі, тобто не у, коли вона на фронті в стані війни, то в нормальному навіть середовищі людина сорок плюс має як мінімум п'ять, п'ять е, захворювань.
Угу.
Якщо ми беремо вже фронт, частіше за все це що? Це гіпертонічна хвороба. Е, Чому? Тому що із-за постійного стресу е, сорок плюс і так уже багато хто має першу стадію гіпертонічної хвороби.
Ага. Ага.
А я вже мовчу про п'ятдесят там плюс. Це гіпертонічна хвороба. Хронічний стрес, постійний викид адреналіну і циркулювання гормонів стресу призводить до спалахів отаких гіпертонії, до, до коливання тиску. Це суглоби, тому що вже є вікові зміни в суглобах, плюс навантаження, яке діє під час бою на фронті. Це патології хребта, я вже згадував про люмбошалгії.
Угу.
І, і, ну, контузії ми згадували, і це посттравматичний синдром, це порушення сну,
Угу.
це, скажімо, така втомлюваність, коли людина на грані працює своїх можливостей, потім, якщо є змога, вона може просто кілька діб спати, і навіть нічого його там не розбудить, не розворушить.
Угу.
Тобто так от, так, з такими проблемами частіше за все приходиться стикатися.
Угу, угу. Так, наступне питання.
А, ну, слухайте, давайте так, ми відокремлимо морально-етичну історію і тут поговоримо про ефективність. У нас війна, є ефективність. Що це? Це зниження мобілізаційного віку. На вашу думку, слухайте, на вашу думку, зниження мобілізаційного віку вплине на ефективність бойових підрозділів? Яка оптимальна, який возраст оптимальний?
Ну, як,
Я пам'ятаю, там, що війна це там для молодих, але ну, цікава ваша думка. Хто скаже тридцять плюс, хто двадцять п'ять плюс. Хто мені цікаво.
якщо чисто е, теоретично, от, наприклад, там я п'ятдесят плюс, так, і поряд поставити там хлопця, які там двадцять, там, скажімо, так, то, звісно, що в нього більше витривалість, в нього краще пам'ять, в нього кращі реакції, в нього здоровий організм, який функціонує більш ефективніше за мій, скажімо.
Mm. Mm-hmm.
Він не так швидко буде втомлюватися. То, звісно, він буде ефективний як воїн, аніж там, наприклад, я. Але, щоб, скажімо, виховати воїна, дійсно воїна, ефективного воїна, знаєте, скільки потрібно часу?
Ну, років п'ять.
Мінімум півроку. Мінімум півроку.
Півроку.
Я вже не кажу про штурмові батальйони. Мінімум півроку.
Ага.
А в нас, на жаль, такого часу немає. О, тому е, теоретично так, це ефективно. Це буде ефективно для підрозділів, але практично треба все ж таки е, вчити, навчати і не тільки поводитися з зброєю, але й поводитися з технікою.
Поєднувати. Ага. Ну, слухайте, ну часу не, часу не буде і потім, його, його завжди немає. От його одразу не було і не буде і потім, тому мені здається, що тут прийде командування до комбінації ось в підрозділах, так, щоб там були і з досвідом люди, і ті, хто тягнуть, витягують там ці бої, окопні бої, де там, там дистанція вже на, на витягнуту, майже на витягнуту руку, тобто там бігають вони, я бачив, як це, від, як це відбувається. Якщо дійсно у нього там п'ятдесят плюс остеохондроз, грижі, шмижі, там його там В Л К сказала, чувак, ти вільний, давай вперед. Він каже, ну так, але слухайте, ну він зламається через... А скільки, мені цікаво, от ви бачите на статистику, скільки часу от потрібно, щоб людина там з п'ятьма хронічними, стандартними хронічними хворобами, ось, ну, ну не може, не тягне він. Скільки часу десь на це йде, йде?
На відновлювання
Не, от на, на, на придатність. От я хочу зрозуміти, що беремо... Слухайте, ми ж тут, дивіться, я хочу зрозуміти реальну картину. Так, ну, окей, війна, все таке, критична ситуація, беремо цих сорок плюс, п'ятдесят плюс, але я хочу для себе, як там, да, ну, уявімо, там, головну команду, розуміти, скільки в мене ця людина ось буде придатна виконувати оці функції. Бо я ж буду думати, що вона п'ять років зможе, а вона тільки там півроку і все, і зламалася. Ось тут давайте зрозуміємо. І так ми зрозуміємо, як приблизно ротація, коли потрібно бути і як часто. Розумієте, від цього будемо відштовхуватися.
ротація повинна бути, а щодо е, витривалості, то я вам скажу, я знаю бійців, які спочатку, бійців сорок плюс, які спочатку на фронті, і вони тягнуть. Вони тягнуть і на адреналіні, вони тягнуть на власному досвіді.
Угу.
І, як ви правильно сказали, що ротація повинна бути, але вона повинна бути п'ятдесят на п'ятдесят, тобто повинна частина таких бійців з досвідом залишатися, щоб вчити молодих, скажімо так.
Угу.
Скільки е, витривалість, яка витривалість, ну, скажімо так, за фізіологічними нормами, е, це три місяці і повинна бути не, ну, не ротація, а відпочинок хоча б.
Ага. Три місяці.
І відпочинок не три-п'ять днів, а відпочинок хоча б дві, два тижні. От, якось таким чином.
Мгм. Мгм. Ну так, дійсно. Ну і стаціонарні ці окопні історії, я так розумію, також потрібно покращувати, там, щоб не в холодній землі сидіти. Я бачив, я бачив ці споруди інженерні російські, це, я не знаю, якісь супербункери <laughs> Гітлера вони набудували, я не знаю, там, чи там таку саму історію ми там набудемо, але, але ну, дійсно, мову потрібно покращувати, це буде більш ефективно.
Стовідсотково, стовідсотково.
Наостанок, давайте трохи така практична порада, там збирають, коли хлопці в армію, там, там, ну, форму, там зрозуміло, хтось порадить, аптечку. Що потрібно з собою взяти, щоб там не, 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 не опинитися в скрутній ситуації?
Ну, стандартний набір повинен бути, тобто турнікет, так?
Турнікет.
Основне це що? Зупинка кровотечі, турнікет. Це отакий є бандаж.
Угу.
Це в мене ізраїльський бандаж, є там різні модифікації, це перев'язочний вже матеріал іде.
Угу.
Це ось такі кровоспинні, це вже нашого виробництва кровоспас.
Клас. Клас.
Кровоспинний бінт, який просочений спеціальною рідиною, і він дуже добре зупиняє кровотечі, навіть критичні кровотечі.
Угу.
Це отака є м'яка шина, вона розгортається, просто там на екран не вистачить мені.
Ага, ага.
Це для імобілізації кінцівок при переломах, при е, обморожуваннях, як ми вже казали сьогодні, да, для імобілізації кінцівок.
Клас.
Це є отакі е, оклюзивні наліпки. На що вони потрібні? Вони потрібні для ліквідації е, ушкоджень грудної клітини, е, при яких е, може бути пневмоторакс.
Ага.
Це досить небезпечна е, ситуація, небезпечна стан.
А де все це купити? А, слухайте, де все це купити?
Це обов'язково термічна ковдра така, ну вона в мене запакована.
Ага.
Термічна ковдра, теж про неї згадували. І е, це,
А допо... Пане Володимире, а допомагає ковдра? Пане Володимире, а ковдра ця допомагає? Бо я думав, що ковдра ця допомагає термічно, бо мені здається, що це така безглузда історія. Вона така срібна або золота, ні?
ні, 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 вона Вона дійсно допомагає, бо вона не пропускає повітря. І коли закутати пораненого чи, скажімо так, ну, з переохолодженням бійця, вона не пропускає повітря і утворюється такий, я ж кажу, як ефект термосу.
Ага.
Вона тримає тепло дуже добре. Хоча вона така дійсно на вигляд дуже якась така хлібка, але це дуже необхідний, скажімо так, гаджет такий.
Ага.
От. І, е, і мати з собою, е, скажімо, той же парацетамол, мати з собою той же ібупрофен, це, це знеболюючий, е, мати з собою антибіотик широкої спектри дії.
Угу. Ага. Наприклад.
Е, якщо це, наприклад, тепла пора, я б радив ще в аптечку положити якийсь санітайзер.
Наприклад.
Ми вже казали, що сьогодні, що не завжди є доступ до води, не завжди можна змити руки, а це шлях до кишкових інфекцій.
Угу. Так, я запам'ятав.
То мати такі санітайзери або у вигляді аерозолю, або у вигляді гелю, щоб можна було хоча б обробити руки і відкриті поверхні.
Угу.
І це такий стандартний набір, цього достатньо.
Слухайте, а скільки коштує, от, от коштує така зібрана ця аптечка? Ну, приблизно.
Ну, десь в інтернеті, я не буду <laughs> казати, десь в середньому в інтернеті отака аптечка, на жаль, в мене немає зараз її в такому вигляді.
Ага.
Стандартна аптечка, десь вона, по-моєму, коштувала три тисячі гривень, три тисячі з хвостиком там гривень.
Три тисячі гривень.
Але коли бієць іде на фронт, його забезпечують такою аптечкою. Єдине, що її можна доукомплектувати тими пігулками, які я назвав, раствором, розчином йодінолу і санітайзерами.
Угу.
Це вже можна самому.
Ага. Слухайте, а ще наостанок цікава ваша думка. Бачив ці фільтри, воду, воду як з лужі п'ють, через якусь приблуду пропускають там чи щось, а потім її... Слухайте, воно дійсно так не заражує, можна пити, там нічого нема? І потім дизентерія не приходить.
Є такі фільтри, але є такі фільтри, але є ще простіше. Є спеціальні такі пігулки, які е, чистять воду, і вони досить ефективні. Там невеличка така пігулка, вона кидається на п'ять літрів води, і через півгодини вода, навіть яку ви з калюжі набрали, чи з якогось там озера, вона чиста, її можна використовувати.
Да?
Є таке.
Угу. І наостанок, слухайте, у ворога медицина тактично покращилася за ці два роки? Вони з чим? Апти.
Я не думав, що вона досить...
Бінти, я пам'ятаю, дивіться, я пам'ятаю, я, дивіться, я що, я пам'ятаю ті розові ем, е, бінт, бінти такі, е, гуму, так, жгути, да, якогось там прапращура, не пам'ятаю, як його звуть, медицини.
Джгути, джгути, джгути.
Так, і, і от що я пам'ятаю? Пам'ятаю ті, тітку, яка їм розповідала, що там носки, труси, прокладки потрібні, там, ну, оцю всю історію. За цей час у них ж змінилася історія? На китайські перейшли вони, ці аптечки, чи, чи, чи як?
На китайські, не знаю, що вони там перейшли, але ті джути, про які ви згадали, джути Есмарха, це ж жах просто.
О, то його.
Вони на озброєнні е, ще радянської армії були, по-моєму, з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. То ці джути у них і зараз. Тобто отаких турнікетів або якихось аналогів я, я в них не бачив.
Ага.
Я не знаю, як там інші е, засоби в аптечці, але джути так само так і залишилися. Тобто там нічого не змінилося з цього приводу.
Цікаво, слухайте, два роки з Китаєм дружили, дружили, ну окей, може, там не даєте ви напряму зброю, але аптечки могли, я не знаю, надати. Але бачите, яка дружба в них.
Ну, може, може в них нема такої цілі, щоб зберігати там воїнів, а так от кидають, зброя є, ну і вперед.
Може бути, може бути. Може бути. Дякуємо, пане Володимире, що долучилися до нашої сьогоднішньої бесіди. Дуже цікаво було, дуже дякуємо. І до наступної зустрічі.
Дякую вам, пане Геннадію. Слава Україні!
А героям слава, нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал Жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.